Привіт! Мене звати Єгор Голівець, і я політолог без краватки. Сьогодні говоритимемо про острів, який так сильно хоче Китай, але ніяк не візьме. Мова йде про Тайвань. Острів, що викликає істерику в Пекіні. Бо у них такі стосунки, як у токсичної пари. Один аб'юзер, який постійно погрожує, а другий маніпулятор, який каже: та ти ж ніколи не наважишся. І вторгнення так і не стається. Тож давайте спробуємо розібратися, чому воно так і не стається. Аби зрозуміти, чому Тайвань так дратує Китай, треба трохи історії, але не нудної. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році в Китаї скинули імператора і проголосили Республіку Китай. Правити взялася партія Гоміньдан, націоналісти, які хотіли зробити країну сильною і модерною. Але країна швидко скотилася у хаос. Місцеві воєначальники втягнули ковдру на себе, а тим часом на політичному горизонті з'явилися комуністи. У двадцятих роках Гоміньдан і комуністи ще працювали разом, але тимчасово і недовго. Е, почал-, у них почалися розбірки, а згодом і повноцінна громадянська війна. А тут ще Японія вирішила використати хаос і вторглася в Китай. І от тепер уяви собі, націоналісти б'ються з комуністами, японці наступають, всі стріляють один в одного, і потім на якийсь час об'єднуються проти Японії. А потім знову б'ються між собою. І коли у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році Японія програла Другу світову, громадянська війна в Китаї знову вибухнула, але з новою силою. І вже у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році комуністи на чолі з Мао Цзедуном виграли, а лідери Гоміньдану втекли на Тайвань і там створили свій уряд і сказали: «Ми справжній Китай». Але просто тимчасово не на материку. А комуністичний Пекін у відповідь теж сказав: «Ви бунтівна провінція, і ми за вами прийдемо». З того часу існує два Китаї. Китайська Народна Республіка зі столицею в Пекіні, і сам по собі комуністичний Китай визнає весь світ. Республіка Китай, тобто Тайвань, це демократичний острів, якого бояться офіційно визнавати, щоб не розізлити Пекін. І Тайвань, і Китай досі вважають себе тим самим справжнім Китаєм, просто живуть на різних планетах. То чому ж Пекін досі не захоплює Тайвань? Бо це дорого, дуже дорого. Вторгнення на острів – це не марш-кидок. Це море, скелі, погода, дрони, ракети та козир у рукаві Тайваню.
За спиною острівця стоять США, тому що Тайвань – це демократія, виробник критично важливих мікрочіпів і шанс США не пустити Китай далі в Азії. Адже якщо Китай поглине Тайвань, це удар по всій архітектурі впливу США в регіоні. А Вашингтон такого не терпить. Це не як у фільмах, де солдати біжать по пляжу з музикою. Тут буде... І Китай це прекрасно розуміє. Америка поруч, Америка зла, і США хоч і офіційно не визнають Тайвань як державу, але при цьому вони постачають йому зброю, тренують солдатів та дають всі необхідні розвіддані. І якщо Китай почне війну, Америка скоріш за все втрутиться. А це вже буде глобальний заміс. Китай, хоч і економічна суперсила, проте війна – це ризик втратити все. Торгівля з Європою, і США, інвестиції, виробництво, включно з найтоншими мікрочіпами світу, які виробляє саме Тайвань. Тож хочеш заволодіти чіпами, не обов'язково воювати, можна просто купувати і всі щасливі будуть. Тайвань не Україна, у сенсі це острів. Там не можна швидко в'їхати танками, як Путін думав зробити в Україні. Треба або морський десант, або військово-повітряна блокада, і все це під вогнем захисників. Китай грає вдовгу, Пекін не поспішає, і їхня стратегія – це повільне задушення, дипломатичний тиск, економічне підкуплення тайванських бізнесменів, пропаганда, імітація блокад, як репетиція справжнього вторгнення. А що далі? Китай не забуде про Тайвань в жодному разі, але й не полізе завтра. Вони чекають і дивляться, чи можна буде взяти без бою. Пекін сподівається, що може колись уряд у Тайбеї сам дозріє і захоче об'єднання. А поки що це імітація вторгнення, навчання, гучні заяви і нічого конкретного. Китай хоче Тайвань, як кіт хоче рибу в акваріумі. Дивиться, лапкою займає, але поки не лізе, бо може розлити все на стіл. Тож напиши в коментарях, нападуть чи ні. А з вами був Єгор, політолог без краватки. До зустрічі.